Фактично підготовка харківських угод були частиною більш такого масштабного наступу на Україну. Після того, як Янукович став президентом України, він крок за кроком почав робити дії по фактично знищенню суверенітету України і перетворення України в маріонетку Росії. Спочатку це були викинення законодавства України, всі згадки про вступ в НАТО, але, власне, харківські угоди... Це було такою кульмінацією наступу на Україну, бо вони передбачали дуже серйозний удар по українському суверенітету в користь Росії. Вони передбачали не просто продовження перебування Чорноморського флоту в Україні, який мав вийти з території нашої держави до 2017 року. Він передбачав поповнення його свіжими силами, він передбачав безконтрольне пересування російських військовослужбовців. Територію Криму без дозволу українського військового керівництва і без дозволу адміністрації, призначеної Україною. І це робилося дуже демонстративно і дуже символічно, що фактично ратифікацію харківських угод планувалося здійснити синхронно з Держдумою Росії. Тобто, фактично, це мав бути такий демонстративний крок підкорення України. І демонстрація, що Україна свою внутрішню і зовнішню політику підкорює Росії. І тому для мене особисто цей день, день ратифікації, був визначальним і важливим в питанні захисту України і захисту майбутнього України. Без сумніву, ключовою фігурою був Янукович. Уряд виконував роль просто, скажімо, його обслуги. І це був дуже важливий вектор власне політики. Януковича, який і перетворював Україну на сателіта Росії. Було багато виконавців, але він фактично був тим мотором, який давав вказівки, який давав розпорядження з приводу підписання і ратифікації Харківського году. Це був ключовий інтерес Росії. І можна сказати, що це була частина війни Росії проти України, такої гібридної ще війни, без використання прямого Збройних сил. Фактично через Януковича Путін хотів повністю підпорядкувати Україну, і харківські угоди це був вагомим фактором для збільшення того впливу, для збільшення контролю. Фактично сьогодні можемо сказати, якби не були ратифіковані харківські угоди, вони б не могли здійснити спецоперацію в Криму. Тому що, власне, там, згідно тих угод, вони могли пересуватися територією Криму. І ця спецоперація в великій мірі вдалася і за ратифікації Харківської угод. Для мене особисто це був такий перший бій в цій війні проти російської агресії. І знаєте, дуже символічно, що в той день представники партії регіонів комуністичної партії прийшли у Верховну Раду України з гегорівськими стрічками, які пізніше стали символом агресії. А ми, опозиційні сили. Прийшли з блакитно-жовтими прапорцями. І це протистояння, яке ми потім бачили в Україні, в Донецьку, в Луганську, в Одесі, в Херсоні, в Миколаєві, воно починалося там, того дня, коли протистояла Україна і російські маріонетки. І це було, наголошую ще раз, дуже символічно, дуже видимо і дуже демонстративно вони намагались знищити Україну в залі найвищого законодавчого органу України цей день. 27 квітня. Оголошується до розгляду проєкт закону про ратифікацію угоди між Україною та Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. Ми готувалися до цього дня як опозиція. Нам був розроблений загальний план, який полягав в тому, щоб не дати можливості проголосувати тушкам. Це була частина депутатів, які були перекуплені партію регіонів, які не перебували в Україні. І ми розуміли, що партія регіонів. Могла мати більшість, її необхідно буде скористатися тими картками і проголосувати з місць тих депутатів, яких наголошують, навіть не було в Україні. Тому нами було прийнято рішення заблокувати доступ до, як називається на депутатському слензі, гнізд, де голосують картки. І тому, зокрема, сектор і нашої України, і Батьківщини, був накритий великим благородно-жовтим прапором, щоб не дати їм, зайти в наш сектор і проголосувати. Це був план базовий гнізда. Дуже часто ми заклеїли клеючу різ щоб в них не могли запхати карту. І був план наступний, більш активний, більш активний, який ми мали задіяти, якщо нам не вдасться захистити наші сектори. І коли почався цей день, ми зайшли в зал, і почалася все з агресивної атаки групи регіоналів і комуністів, які, як я вже наголошував, з георгіївськими так званими стрічками фактично кинулися в бій на наші сектори. Тоді в партії регіонів було багато просто відвертих, не просто бойовиків, а кримінальних злочинців. В той час, зокрема, в нашій Україні, я це пригадую, були науковці, професори, були люди, які не вчилися для вуличних бійок, а там були просто кримінальщики, просто бойовики, охоронці, олігархів, які належали до партії регіонів. І, власне, вони і кинулися цю агресивну атаку, і, власне, сектор нашої України. Бійка тривала деякий час. Деякий час нам вдавалося стримувати цей натиск, але через деякий час їм вдалося увірватися в наш сектор, просто ідучи ногами по депутатах, по прапору блакитно-жовтому, вони фактично захоплювали частину нашого сектору. І коли в залі почали ліміти димові шашки, була надія, що це зупинить роботу Ради. Але, на жаль, не всі з опозиційних депутатів, які мали здійснити цей активний план Б, виконали свої зобов'язання. Очевидно, не було достатньої рішучості або не було, або були якісь домовленості. І тоді, атакуючи більшість регіоналів, просто захопили сектор нашої України, зірвали блакитно жовтий прапор з дуже жорсткою, наголошую бійкою. В той день в мене був зламаний ніс, в мене була черепно мозгова травма, в мене було зламано кілька ребер. Більш того, відбулося те, чого не могло ніяк відбутися. В зал, крім народних депутатів, немає права ніхто заходити. Ні працівники УДО, ні працівники апарату під час проведення сесії. Але тоді працівники УДО стояли навколо Литвина, в сесії сесію, і захищали його парасолями від дієць, які летіли в президію. А працівники апарату, яких змусили зайти в зал, і поміняти ці власні гнізда в які заходить картка, щоб вони могли скористатися картками тушок, які не були навіть в Україні. І тільки завдяки не просто порушенню регламенту, а просто злочинній, агресивній дії у Верховній Раді України, такі самій агресивні, як пізніше, ми це бачили на Сході і Півдні України, їм вдалося запхати картки і наголошую ще раз, супереч будь-якому регламенту. Будь-якій логіці і будь-якого здорового глузду вони провели це так зване псевдоголосування. Прошу голосувати! Прошу голосувати. За, за 236 рішення прийнято. І оголосили, що Харківські угоди ратифіковані. На вулиці був великий мітинг. Ми вийшли після того до людей і ми планували наші наступні дії. Я зробив все можливе, мені тільки за одне шкода, що тоді не вдалося цього зупинити. Хоча, я розумію, через кілька днів, через тиждень вони повторили би спробу і задіяли б ще більше ресурсів для того, щоб це повторити. Хоча цей день був символічним, він транслювався всіма каналами і відбувався синхронно з ратифікацією в Держдумі Росії. Цей такий перший великий бій, на жаль, ми не виграли, але тоді чітко стало зрозуміло наміри Януковича по знищенню України. І тоді багато з тих українських середовищ по всій Україні зрозуміли, що необхідно об'єднуватись, що необхідно виступати одним фронтом в протидії цьому агресивному наступу Росії. Цей перший бій дав нам змогу перемогти. У вирішальному бої на Майдані дозволив згуртуватись і дозволив розуміти рівень тої небезпеки, який несе режим Януковича для України. Це була відкрита справа по тероризму, проти мене, проти Гримчака. Нас звинувачили в тому, що ми використовували димові шашки в залі, що це, мовляв, могло зашкодити життю і здоров'ю народних депутатів. І фактично, буквально ж на другий день вони на погоджувальній раді оголосили що будуть знімати депутатську наторкнені з мене, що мене буде заарештовано і кинуто заграти. І фактично це була позиція більшості спільно регіоналів і комуністів. І, власне, ця кримінальна справа, наголошую ще раз, по тероризмі, вона передбачала досить, скажімо, серйозний ступінь покарання. Я пригадую сьогодні, як до мене приходили ще політв'язні з радянських часів і мене вчили, як себе поводити в камері. Попереджали, що кинуть до кримінальних злочинців. І фактично я цього очікував з дня на день. І я не поїхав з України, як багато з тих, хто голосували після початку повномасштабної війни, які повтікали як шурі з України. Більш того, я прийшов на брифінг у Верховну Раду України і сказав, що я і далі буду протистояти цій політиці, що я не здамся і я не злякаюсь. І тоді, коли дане подання генпрокурора було винесено на регламентний комітет, <кхи> регламентний комітет запросив додаткові дані для підтвердження власне, складу злочину. І з того часу, завдяки тому, що в регламентному комітеті було майже порівну опозиції і влади, це питання довший час не могло вийти за межі регламенту комітету, а відповідно попасти. У Верховну Раду для голосування. І вже аж пізніше, після Революції Гідності, ця кримінальна справа проти мене була закрита, але всі ці роки тими чи іншими способами влада намагалась мене заякувати, шантажувати і говорити, що в будь-який момент я можу бути арештований і кинутий за град. І тим не менше, я брав участь у всіх протестних акціях, які були в Україні. Я вийшов на Майдан одним з перших. І, власне, для мене це було продовження тієї самої боротьби, яку я вів у Верховній Раді України 27 квітня 2010 року. Це, власне, великий абсурд, коли сьогодні влада, правоохоронні органи активно піднімають питання харківських угод і шукають винних. В той час ті ж депутати з партії регіонів, які тоді голосували. Які тоді брали участь у звірячій атаці на українські сили гегоринськими стрічками, сьогодні вони мало того, що знаходиться в залі Верховної Ради України. Вони синхронно голосують з партією влади і є такою частиною неформальної коаліції, як вони самі себе називають військовополоненими, які мають підтримувати всі ініціативи влади, тому що вони опиняться за гратами. Тобто, фактично влада. Використовують цю подію, яка є дуже важливою, яка є знаковою для нашої історії, для історії України, як елемент політичного шантажу. І для мене особисто, для того, хто в той день дав бій російській силі, це особливо прикро і особливо дивно. Ті люди, які були міністрами в Уряді Януковича, які, власне, і готували харківські угоди, ці депутати, які реалізовували цей злочинний... Наступ гібридної атаки на Україну, на Україну сьогодні є у Верховній Раді України. А звинувачення висовуються по тій справі проти Петра Олексійовича Порошенка, який на той момент не був ані міністром, ані депутатом Верховної Ради і не займав будь-якої з посад, які могли би хоча б теоретично впливати на підготовку і реалізацію харківської угоди. Це загальний абсурд, який для мене, я наголошую ще раз, для мене це особливо болісно свідчить, що ця справа перетворюється в елемент політичної гри і політичних переслідувань. І найголовніше, це відбувається в той час, коли Україна не тільки у великій визвольній війні, а можливо у вирішальній фазі цієї війни, коли і зовнішні чинники, не йдуть нам так на користь, як це було рік-два тому. Коли ми бачимо, що наші союзники не мають такої впевненості, як мали раніше. Коли ми бачимо навпаки накопичення сил Російської Федерації на всіх фронтах і бачимо загрозу нового повномасштабного наступу. Цей період, критичний період, важливий для України період, відповідь може бути тільки одна. І це єдність щоб усі проукраїнські сили могли стати плече до плеча, щоб вони могли спільно відповідати на ці загрози. Бо я наголошу, ці загрози є не тільки військовими, це гібридні загрози для деморалізації українського суспільства, для розколу українського суспільства, для натавлення одних українців на інших. І, власне, в тому бачить Путін свою ціль. Бо ми знаємо, його стратегічна ціль це не Донецьк і Луганськ. Його стратегічна ціль повернути контроль над Україною. Він думав, що він це вже зробив через Януковича, але події на Майдані і революція Гідності фактично знищила цей план. І тепер в нього є знов намагання взяти під контроль всю Україну. Для того необхідна дестабілізація всередині України, всередині українського суспільства, всередині представників політичних у Верховній Раді України. І в той період, коли ми мали би. Плеча до плеча стати, створити коаліцію єдності, уряд національної єдності, щоб відповідати тим викликам, які стоять перед Україною, відбувається системне переслідування і Європейської солідарності і Петра Порошенка, який на сьогодні є не просто депутатом Верховної Ради, є лідером опозиційної фракції, найбільшої опозиційної фракції. І ці дії влади на моє превелике здивування. І жаль, вони стверджують, що влада втрачає орієнтири. І замість захисту нашої держави перед тими загрозами, які стоять перед нею, вона навпаки розпалює протистояння, вона навпаки поглиблює розкол. І в мене тільки один, до них одне питання і заклик. Зупиніться. Бо ми все це бачили сто років тому, коли ми втратили державу. Ніхто не залишився. Потім писали спогади за кордоном. І Петлюра, і Скоропадський, І їх один по одному знищували НКВДський агент. Від розколу, від протистояння ніхто не виграє. Не просто політичні лідери. Потім в результаті втрати держави. Ми мали Голодомор і мали мільйони мертвих. І перебуваючи на найвищих шаблях влади, треба чітко розуміти пророгативи. Держава перш за все. Україна за все, потім вже політика. І не міняти тих гуріантерів. Але, на жаль, цією справою влада демонструє свою незлість і неготовність до тих викликів, які стоять перед Україною. Бо я наголошую ще раз, він не займав жодних посад ні у Верховній Раді України, ні в уряді України. Від цього це звинувачення виглядає особливо абсурдним. Але я вже пам'ятаю потім поки Порошенка під час Революції Гідності яким дав активну участь, де фактично і вирішувалось питання, бути чи не бути в Україні. Коли багато хто з діючої влади робили карикатури на Майдан, коли вони їздили в Москву, Петро Порошенко був на Майдані і разом з мільйонами інших українців боровся за майбутнє України проти агресії Російської Федерації. Бо спроба знищити Майдан це і була ключова битва за Україну. І тому ці звинувачення, які сьогодні йдуть по своїй суті, вони є абсурдними. Але не просто абсурдними, а як я наголошував, і дуже небезпечними для України в сьогоднішній день. Я бачу, як я вже говорив, про тому тільки одну політичну мету. Знищення політичного опонента, зачищення політичного поля. І, на жаль, в тих мотиваціях інтерес держави ставиться не просто в бік а підпорядковується політичним інтересам. І тут неможливо бачити будь-який інший мотив. Бо очевидно, що ця справа буде розвалена. Проти мене відкривали десятки справ. Власне, ДБР, проти Петра Олексійовича відкривали десятки справ. Всі вони були розвалені. Жодна з них не було доведена до логічного завершення, бо вони не мають під собою жодного підґрунтя. Це Та, навіть такі інформаційні вкиди з метою дискредитації і з метою політичного знищення опонента. І ця справа, я прочитав ці документи, очевидно, з відомих причин, які я тут озвучував, вона не має і не може мати ніякої перспективи. Але, власне, через єдиний марафон кинути цю тему в суспільний дискурс, в суспільну дискусію, дискредитувати опозиційну силу і опозиційного лідера Європейської Солідарності це, на мою думку, єдине. Дуже дев'язкова, така дуже, скажімо, підступна мета, яку влада використовує в час найбільших викликів, які стоять перед державою. Ви знаєте, я можу одне підтвердити, що Петро Олексійович дав активну участь і в помаранчевій революції, яка, як відомо, зробила все можливе, щоб тоді не вдалося Путіну поставити Януковича на чолі держави. І Петро Олексійович брав активну участь в революції гідності, яка, власне, теж мала на меті. Не допустити правління Україною Путіна через Януковича. Очевидно, ці речі є публічні і ці речі є очевидні, які демонструють відношення Петра Порошенка до Віктора Януковича.